Коли сняться померлі, що це означає? Дорогі мої, взагалі колись, будучи малим, чув такий вислів народний. Приснився мерлець, буде зміна погоди. Але це насправді не так. Чи можуть померлі приходити до нас у сні? В одній із мисальних префацій про померлих ми молимося словами: «Життя Твоїх вірних, Господи, змінюється, але не закінчується». Так і віримо. У Старому Завіті ідея життя після смерті була ще не чіткою, але тепер із Христом вона набрала дуже конкретних рис, а він найкращий доказ того, що смерть тимчасова і принаймні не розриває зв'язку із тими, кого єднає любов, і не виключає подальших контактів. Але це Ісус, Він воскрес. А що з тими, хто помер і ще чекає на воскресіння? Зрештою, дорогі мої, ми віримо, що не тільки Ісус і внебовзята з тілом і душею Марії та інші святі, або просто спасенні, можуть об'являтися тим, хто живе на землі. Немає причин вважати, що таку можливість мають лише ті, кого ми офіційно визнали святими. Також немає жодної богословської причини заперечувати, що можливість спілкування з нами можуть мати і ті, хто тільки чекає, щоб увійти у небо, переживаючи своє очищення в чистилищі. Святі контактують з нами, щоб допомагати нам, а померлі переважно для того, щоби просити нас про допомогу. Оскільки всі пов'язані духовними узами, центральним вузлом яких є Воскреслий Христос, то між нами можливий безперервний обмін духовними дарами. Тобто, простими словами, це любов. Бачите, ми молимося до святих, просимо у них заступництва, а душі з чистилища звертаються до нас і у нас просять допомоги.
Яким чином померлі можуть поприходити до нас? Чи можуть померлі приходити у снах? Дорогі мої, немає причин стверджувати, що не можуть. Біблія знає кілька добрих прикладів пророчих снів, коли Бог щось повідомляв у більш-менш зрозумілий спосіб саме через сни. Так, наприклад, Бог вирішував свої справи зі святим Йосифом про Марію і Ісуса. Враховуючи те, що спасіння кожної людини – це справа, в якій насамперед зацікавлений Бог, ми можемо з успіхом припустити, що Він не раз дозволяє нашим померлим звертатися до нас таким чином. А наяву, що ж, у Біблії маємо принаймні один такий випадок, коли цар Саул наказав ворожці викликати дух пророка Самуїла. І це насправді був Самуїл. Але ситуація в цілому скінчилася для Саула погано, бо викликати померлих не можна. Про цю заборону говорить ще Тора. Тому що спроба викликати мертвих на замовлення показує нашу невіру в те, що засобів, які Бог нам дав, щоб ми добре жили, достатньо. Це заперечення довіри до Бога і спроба залагодити по-своєму щось більш, а частіше менш піднесене. Але те, що ми не маємо права змушувати мертвих відвідувати нас, не означає, що їм не можна до нас по волі Господа приходити. Це не мусить бути відразу об'явлення. Іноді це якийсь знак, а частіше подія, про яку нам складно однозначно судити. І, можливо, саме в цьому секрет. Йдеться про любов. Швидше за все, дорогі мої, секрет у свободі. Якщо померлі до нас приходять, то приходять, щоб висловити любов, коли хочуть для нас якогось добра, попередити нас. І, напевно, кожен у житті знає, от той, як мені присниться, то щось буде недобро. Попередження. Або попросити Про любов. Якщо, якщо вони перебувають в чистилищі, то через брак любові саме в цьому суть кожного гріха. А умова любові – це свобода. Господь і померлі не ставлять до нас стінки очевидними знаками, які б не залишили нам вибору, а роблять це делікатно, залишають простір для нашої чуйності та вільного рішення. Звідки нам знати? То звідки знати, чи померлий, який мені сниться, насправді чогось потребує? Як бути впевненим, що цей сон – знак для мене? А хіба маєте бути впевненими? Навіть якщо це ваша надчутлива пам'ять, то зрештою нічого не станеться, якщо ви зробите щось добре для померлих. Навіть якщо цей конкретний покійний не потребує вашої допомоги, бо вже радіє в небі, то ваші зусилля не будуть марними. Бо жодний прояв любові не пропадає даром. Хоча нам тут не раз здається, що це саме так. Що найбільше, Бог передасть в лапках ваші духовні блага іншому померлому, який іще їх потребує. Як можна допомогти померлим? Є кілька способів. Перший – це пожертвувати Євхаристію в їхньому наміренню. Перший, бо свята бо служба Божа – це найдосконаліша жертва і молитва, яка тільки може бути. Тому варто пам'ятати про це. В наш сьогоднішній час люди на гостини на всякі все мають, а замовити службу Божу не стає їх. Кажуть, що не буде піп заробляти на цьому. Це не попови ви даєте. Ви допомагаєте своїм рідним. Це найбільша поміч, жертва служби Божої і вашого святого причастя на тій службі Божій. Тут варто пам'ятати про це і вчити наступні покоління, щоб ми теж колись могли скористатися з цієї най... найнадійнішої допомоги. Хоча б цей місяць листопад, який ми будемо скоро мати, буде особливий в часі нашої пам'яті про померле. Бо на протязі цього місяця, цілий місяць будемо молитися за душі в чистилищі.
Ще одна форма молитви за померлих – це випоминки, хоча ця традиція сьогодні дещо так катехетично нехтована і тому часто трактується магічно. Це ми наймаємо парастаси, панахиди. Але пам'ятаємо, найважливіша служба Божа. І не тільки молитва. Дорогі мої, кожна молитва за померлих добра і потрібна. Варто взяти собі за звичку, включати її у свої щоденні молитви. Але молитви недостатньо. Катехизм підказує нам, що за наших померлих ми можемо також жертвувати піст, милостиню, різні наші моління, вервички, хресні дороги, вчинки милосердя. Це буде для них доброю допомогою. Бо в цьому всьому насправді йдеться про любов, і ця любов їм цьому допоможе. Якщо хтось присниться вам, найперше, що треба зробити, помолитися за нього, подайте на службу Божу і прийміть за них причастя. Побачите, чому чужі сняться, бо у своїх рідних не знаходять допомоги, тому звертаються до чужих. Нема різниці для них, вони терплять страшні муки, тому шукають цієї допомоги. Не будьмо байдужими, бо найбільше милосердя, яке ми можемо виявити, це допомогти померлим душам в чистилищі. Сни, дорогі мої, є чимось звичним для нашого життя, і вони багато говорять, але про нас самих. Вони не є інструментом пізнання світу, але швидше нас самих. Коли сниться померлий родич, добре чи погано, то слід відповісти собі на запитання, чи не є такий сон про ілюстрацією мого ставлення до цієї особи. Сниться добре той, кого любили, сниться зле не надто. Якщо сни сприймати як можливість пізнати інший світ, то лише у світлі того, що Бог може послуговуватись нами. І про це ми читаємо і в Старому, і Новому Завіті. Бог приходить у снах, щоби об'явити свою волю. Святий Йосиф чує: не бійся прийняти Марію, і втікай до Єгипту у сні. Коли говоримо про зустріч із мертвими, то мусимо розуміти, що вона є у контексті Божої волі. Гляньмо, для чого це служить. З давніх давен маємо підтверджені великими авторитетами свідчення того, що померлі приходять.
Одним з найбільших знаних історій історія папи Григорія, якому приснився брат Бенедиктинець і просив про молитву. Звідси коріння звичаю молитви служб, тридцять служб Божих, яких називають григоріанками. Коли папа відмолився тридцять служб Божих, то мав другий сон, в якому співбрат подякував. Так само сон папи започаткував ту конкретну молитовну практику в церкві. Але що властиво усім давнім свідченням зустрічей у снах, то це те, що померлий приходить, щоби просити про молитву або за неї дякувати. Навіть у православній традиції є пояснення, що душа проходить митарства. І саме до дев'ять днів їй показують рай. Вона відвідує і з десятого дня по сороковий, тобто тридцять днів їй показують пекло. Чистилище це проходить відсіки, де вона має сплатити борги за всі свої гріхи. І саме ця традиція на протязі тридцять днів молитися, як допомога душам, щоб перейшли місце очищення. І такий сон, якщо ми трактуємо у контексті віри в єдину церкву, в якій ми молимося за померлих, а вони можуть молитися за нас. Якщо у сні маємо прохання про молитву, то молимося. Натомість, якщо у сні чуємо від покійника якісь інші речі, якісь повідомлення дивного змісту, які не приносять нам ніякої потрібної інформації, то такі сни варто ставити під сумнів і відкидати. Навіщо нам знати, прийшов він з раю чи з чистилища? Якщо молимося за когось, хто вже не потребує нашої молитви, то не варто хвилюватися. Та молитва буде вислухана за того, хто її потребує. Вона не пропаде даремно. Не намагайтеся впливати, не просімо, щоб покійник прийшов до нас і розповів про якісь речі. Те, що нам треба, Бог нам дозволяє пізнати. І для розпізнавання багатьох речей насамперед слід молитися до Святого Духа, а не до померлих і не йти за цікавістю. Бо якщо ми й чогось не знаємо, то це лише на краще для нас. Без сумніву, свою цікавість варто задовольняти, якщо йдеться про наукові галузі, мистецтво, інше. Однак цікавість до загробного життя варто залишити, довіряючи Богові. Не переймайтесь непотрібними речами. Ліпше зі спокоєм виконуємо щодня ті справи, які потрібно для нашого спасіння тут на землі.
Часто запитують мене, чи можуть померлі приходити до нас у вісні і подавати нам якісь знаки, чи можна викликати померлих, і от про що я говорив, щоб молитися, аби вони прийшли і про щось там нам розказали. Такий сон – це випадковість чи знак. Якщо померлий виглядає у вісні щасливим або навпаки, чи це щось означає? Чи покійні взагалі можуть із нами контактувати? А коли абсолютно незрозумілим чином ми раптом знаходимо щось, що їм належало, або без усякої причини згадуємо їх, чи варто звертати увагу на такі моменти? Чи як людина віруюча я маю або не маю цим перейматися і що з цим робити? Одній із молитв про померлих ми молимося словами: «Життя твоїх вірних, Господи, змінюється, але не закінчується». Так і ми віримо. У Старому Завіті ідея життя після смерті була ще нечіткою, але тепер із Христом вона набрала дуже конкретних рис. А Він найкращий доказ того, що смерть тимчасова і принаймні не розриває зв'язку між тими, хто є, кого єднає любов, і не виключає подальших контактів. Але це Ісус, Він воскрес. А що з тими, хто помер і ще чекає на воскресіння? Зрештою, дорогі мої, ми віримо, що не тільки Ісус, і в небо взята з тілом і душею Марія та інші святі, пророк Ілля і Єлисей, або просто спасенні можуть об'являтися тим, хто живе на землі. Немає причин вважати, що таку можливість мають лише ті, кого ми офіційно визнали святими. Також немає жодної богословської причини заперечувати, що можливість спілкування з нами можуть мати ті, хто тільки чекає, щоби увійти в небо, переживаючи своє очищення в чистилищі. Святі контактують із нами, щоби допомогти нам, а померлі переважно для того, щоби просити нас про допомогу. Оскільки ми всі пов'язані духовними вузами, центральним вузом яких є воскреслий Господь, то між нами можливий безперервний обмін духовними дарами, або, тобто, простими словами, це любов. Чи можуть померлі приходити в снах? Немає причин стверджувати, що не можуть. Біблія знає кілька добрих прикладів пророчих снів. Бог щось повідомляв людям у більш-менш зрозумілий спосіб саме через сни. Я згадував про Йосифа, зарученого з Марією. Враховуючи те, що спасіння кожної людини – це справа, в якій насамперед зацікавлений Бог, ми можемо з успіхом припустити, що Він не раз дозволяє нашим померлим звертатися до нас таким чином.
а наяву. Що ж, у Біблії маємо принаймні один такий випадок, коли цар Саул наказав ворожці викликати дух пророка Самуїла. І це насправді був Самуїл. Але ситуація в цілому скінчилася для Саула погано, бо померлих викликати не можна. Про цю заборону говорить ще у Старий Завіт, тому що спроба викликати мертвих на замовлення показує нашу невіру в те, що засобів, які Бог дав нам, щоб ми добре жили, достатньо. Це заперечення довіри до Бога і спроба залагодити по-своєму щось більш, а частіше менш піднесене. Але те, що ми не маємо права змушувати мертвих відвідувати нас, не означає, що їм не можна до нас по волі Господа приходити. Це не мусить бути відразу об'явлення. Іноді це якийсь знак, а частіше подія, про яку нам складно однозначно судити. І, можливо, саме в цьому секрет. Швидше за все, секрет, дорогі мої, у свободі. Якщо померлі до нас приходять, то приходять, щоб висловити любов, коли хочуть для нас якогось добра, або попросити про неї. Бо якщо перебувають в чистилищі, то через брак любові саме в цьому суть кожного гріха. А умова любові – це свобода. Господь і померлі не ставлять нас до стінки очевидними знаками, які б не залишали нам вибору, а роблять це делікатно, залишають простір для нашої чуйності та вільного рішення. То звідки знати, чи померлий, який мені сниться, насправді чогось потребує? Як бути впевненим, що цей сон – знак для мене? А маєте бути впевненими? Навіть якщо це ваша надчутлива пам'ять, то зрештою нічого не станеться, якщо ви зробите щось добре для померлих. Навіть якщо цей конкретний покійний не потребує вашої допомоги, бо вже радіє у небі, то ваші зусилля не будуть марними. Бо жодний прояв любові не пропадає даром. Хоча нам тут не раз здається, що це саме так. Найбільше Бог передасть ваші духовні блага іншому померлому, який ще їх потребує. Як можна допомогти померлим? Є кілька способів. Перший – це пожертвувати в Євхаристію у їхньому наміренні. Перший, бо свята служба Божа – це найдосконаліша пожертва і молитва, яка тільки може. Варто про це пам'ятати і вчити наступні покоління, щоб ми теж колись могли скористатися цією найдорожчою, найнадійнішою допомогою. Хоча у листопаді, особливому часі нашої пам'яті е, про померле.
Ми теж на протязі листопада, я цілий місяць молитимусь за померших. Завжди у мене є така практика – тридцять днів за поупокійних літургій. Тому так важливо, дорогі, бачимо, коли похорони відбуваються, у нас обіди, ми такі страшні гроші вкладаємо на, на в ці обіди, в ці квіти, в ці вінки і не знаю, що ще там. А воно нічим не допомагає померлим. А туди не хочемо на молитву, ну так, та де ж то священникові дати? Один казав мені, що він краще свічку віднесе на цвинтар, чим дасть на службу Божу. Бачимо, яка зневага до Пресвятої Євхаристії. Хіба свічка сама по собі чимось більше допоможе, ніж молитва, ця найдосконаліша служба Божа. Але також пам'ятаємо, що кожна молитва за померлих добра і потрібна. Варто взяти собі за звичку, включати її у свої щоденні молитви, але молитви недостатньо. Катехизм підказує нам, що за наших померлих ми можемо також жертвувати піст, милостиню, вчинки милосердя. Це буде для них доброю допомогою, бо в цьому всьому насправді йдеться про любов. Тому шукаймо, допомагаємо нашим близьким і рідним, бо вони справді вартують цього. Ми ж так на похоронах плачемо, куди забираєтеся, куди нас залишаєте. Не залишаємо і ми їх наодинці сам на сам, бо каже Святе Письмо, не вийдеш звідси, поки не віддаси до останнього шану. Це не про пекло йдеться, бо з пекла нема переходу. Пам'ятаємо про багача і Лазаря, який казав, нема переходу. З чистилища можемо вийти, але треба сплатити увесь борг за кожне пусте слово, а ми можемо їм в цьому допомогти. Святі допомагають нам, а ми допомагаємо душам в чистилищі. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати, дорогі мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, але також і про лайк не забувайте. Подобається, не подобається. Слава Ісусу Христу!